В чому різниця між Anex M/Type і Anex M/Type Pro? Все просто. Різниця в люльках. Люлька Anex M/Type Pro розроблена з поліпропілену. Це термостійкий матеріал, завдяки якому всередині люльці дитині буде більш комфортно як взимку, так і влітку. В той час, коли Anex M/Type, люлька Anex M/Type зроблена з пластику. Поліпропилен легший за пластик, тому Anex M/Type Pro важить менше 13 кг, в той час як Anex M/Type важить 13,9. А також різниця в чохлах, бо в звичайному M-Type чохол пристібається змійкою, а в M/Type Pro чохол на магнітах. Це більш зручний спосіб, який позбавить вас від зайвого клопоту, дозволить зручно покласти дитину в люльку, витягнути або просто заспокоїти. А зараз на обрані кольори Anex M/Type і Anex M/Type Pro акція автокрісло Cosmo в подарунок. Пиши в коментарях ціна, і ми вишлемо тобі посилання з акційними пропозиціями Anex на karapuzov.com.ua.